Всіх вітаю! Поки що не закінчився сезон кабачків, давайте приготуємо з них котлети. Котлети готуються легко, просто, а виходять дуже смачні. Кабачок натираю на крупну терку. Його потрібно добре віджати, щоб не було зайвої вологи. Кладу фарш. Кріп дрібно нарізаю. Пересипаю в миску. Розбиваю яйце, додаю часник, всипаю сіль, перець і ретельно все перемішую. Руки занурюю у воду і формую котлети, обвалюю в панірувальних сухарях. Смажу котлети на пательні з олією на середньому вогні до рум'яної скоринки, приблизно по 7 хвилин з кожної сторони. Виймаю і кладу на паперові рушники, щоб стекла зайва олія. Дивіться, які вони соковиті, фарш добре просмажився і м'ясо ніжне. Смачного!